Друзі, всім привіт! Давненько ми з вами не бачились. Цієї осені провела експеримент. Один місяць без цукру. Вживала фрукти, трохи сухофруктів та мед. Доволі сміливий виклик, проте для мене він видався важкуватим. Довелось придумувати якісь альтернативні натуральні десерти. Цей мармелад, який ми сьогодні з вами приготуємо, один із найбільш вдалих і смачних. Тому пропоную його до вашої уваги. Мені захотілося приготувати цей мармелад у кількох варіаціях. Обкатати шматочки у трьох різних посипках і залишити кубики мармеладу просто так натуральними. Ось вони жовтогарячі посередині. Посипками виступав крохмал, кокосова стружка і суміш із грецьких горіхів та насіння гарбуза. Насолоджуйтесь переглядом і обов'язково напишіть у коментарях, який варіант вам сподобався найбільше. Розпочнемо приготування із того, що виберемо декілька шматочків гарного, яскравого, жовтогарячого гарбуза. Відважимо необхідну нам кількість кураги, це сушені абрикоси, хто раптом не знає, та сушеного манго. Цей продукт я відкрила для себе порівняно недавно і ні краплі не пошкодувала. Спробуйте й ви. Всі кількості вказую внизу під відео. Також використаємо желатин. Я полюбляю мрію. Ось у мене пачечка на 25 грамів. Зараз очистимо і наріжемо гарбуз і запаримо кип'ятком сухофрукти. Курагу заливаю крутим укропом хвилин на 5, відставляю у бік. Манго нарізаю смужками. І також заливаю окропом. Желатин висипаю в окрему піалку. Желатин розведу не простою водою, а ось цим сиропом, який утвориться від настоювання манго, десь через півгодинки. Поки нехай просто приготовлений у мене буде збоку. Нарізаю гарбуз. Буде гарно, якщо він буде нарізаний ось такими кубиками, приблизно 1 на 1 см. Гарбуз можна запекти у духовій шафі, але я зараз трішки приекономлюю електроенергію, тому тушкую його просто у кастрюлі. На дно кастрюлі вливаю трішки води, накриваю кришкою і ставлю на вогонь. Хай тушкується. Тут нам потрібно орієнтовно 10 хвилин.
Тим часом у мене вже набухла курага. Подивіться, яка вона стала м'якенька і чиста. Зливаю з нею воду і вже настав час розвести желатин. Погляньте, як гарно набухли шматочки манго. Їх просто так можна їсти, вони дуже-дуже смачні. Але ми трішки зачекаємо. Частину свого смаку та ароматів манго віддав у воду і утворився так званий манговий сироп або сік. Саме ним заливаю желатин, ретельно розмішую і поки що відставляю у бік. Повертаюсь увагою до гарбуза, який в мене вже тут булькотить на повну катушку, і повідомляє, що невдовзі буде готовий. Десь посередині готовки потрібно зняти кришку і перемішати його. Ще 5 хвилин і смакота готова. Тим часом беру чашу для збивання, перекладаю до неї набухшу м'якеньку курагу, манго. Ось так. Починаю збивати. Поступово мої сухофрукти перетворяться у м'яку духмяну пастоподібну масу. Коли гарбуз вже готовий, гарячим також перекладаю його в чашу блендера і продовжую збивання. Все це робиться дуже просто, легко. І в результаті виходить ось така оранжева, апетитна, гарна, яскрава маса. Ця маса, завдяки тому, що ми гарбуз проварювали і блендерили його одразу гарячим, буде досить теплою. Набухший желатин ставлю на одну хвилинку до мікрохвилівки і ввожу в цю масу. Мармелад майже готовий. Перекладаю його у форму. Заздалегідь форму я змастила рафінованою олією без запаху. Також можна вистелити будь-якою плівочкою. Розрівнюю мій десертик і відправляю до холодильника застигати. Для цього знадобиться не менше 5 годин. Я залишила на цілу ніч, зверху прикривши мармелад плівкою, щоб він не завітрився. Для обсипки мармеладних шматочків готую такі суміші. Суміш із гарбузового насіння та грецьких горішків. Попередньо їх трішки обсмажую і подрібнюю у блендері до дрібної крихти.
Також використовуватиму кокосову стружку і спробую обваляти мармелад у крохмалі. Буде щось схоже на рахат лукум. Експериментую. Дістаю мармелад. Знімаю плівочку. Він гарно застиг, форму тримає. Думаю, що таку масу також можна використовувати як крем для якихось легких тортиків, наприклад, перемастити морквяний пиріг. Друзі, розповідаю, як легко виймати мармелад з форми. Провожу гострим лезом ножа вздовж усіх країв по периметру або занурюю саму форму на 30 секунд у гарячу воду. Перекладаю на дощечку, застелену плівкою. Ось так. Трішки струшую і вуаля, готово! Далі розрізаю мармелад гострим ножем на кубики будь-якого розміру, які забажаю. Я вирішила зробити ось такі квадратики. Трішки було складнувато, але у мене все вийшло. Можна притримувати рукою і все у вас вийде. Мармелад готовий. Подивіться, він гарно тримає форму, має гарний колір і дуже гарно пахне. Його можна вже вживати і так, але мені кортить обваляти в різноманітних посипках. Подумала, що він так зберігатиметься краще. Обвалюю частину шматочків у горішках, частину у кокосовій стружці. Дивіться, яким гарненьким він виходить. І крохмал. Ці шматочки, які обсипані крохмалом, направду схожі на рахат лукум. І ось нарешті сервірую. Це мармеладинки в горішках.
Ось ці у кокосовій стружці, вони мені, до речі, сподобалися найбільше. Це натуральні мармеладинки із гарбуза без посипки. Тут, до речі, можна врахувати смаки усіх членів вашої родини. Рахат лукуминки, ось, будь ласка. І завершальні також у горішках. Зберігається такий мармелад у лоточку в холодильнику до 7 днів. Сподіваюся, що рецепт вам сподобався і ви із задоволенням його приготуєте і напишете у коментарях ваші враження. Друзі, і ще одне скажу наостанок. Такий мармелад, який ви приготуєте власноруч, стане чудовим подарунком на новорічні свята та Різдво для тих людей, які слідкують за своїм здоров'ям і хочуть зберігати струнку фігуру. Тож, якщо хочете зробити гарний сюрприз, візьміть цю ідею на озброєння. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал і ділитися посиланням із друзями. Бажаю вам усім здоров'я, смакуйте корисним і до нових зустрічей!